З робочим візитом у Попівській громаді перебував голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Разом з попівським сільським головою Анатолієм Боярчуком, головою Конотопської районної військової адміністрації Тетяною Сезон, посадовці проінспектували хід ремонтних робіт автомобільної дороги Шевченкове – Великий Самбір – Дептівка. Роботи проводяться на замовлення Д П «Дороги Сумщини», директор Мирослав Завальний, підрядною організацією ТОВ «Бахмач Газбудсервіс». Представники різних гілок влади поспілкувалися з жителями села Великий Самбір.
Ми ж як у вас тут були, як обіцяли, що, що зробимо, і, і робимо.
Ну, да. Хлопці, хлопці старалися, й до десяти часов робили.
Було обстеження, дев'ять з половиною кілометрів у вас була діляночка. Ми рушили з Великого Самбору і мали напрям на Шевченко, в сторону Шевченкова. Це була основна діляночка, яка була зруйнована вщент. Ну, якщо ви тут всі живете і ми всі бачили, ми виділили її спочатку.
Ну, да.
Так, це два кілометри сто метрів. Ми трохи зробили більше вам ямкового ремонту, тому що, ну ви ж бачите, ще така діляночка залишилась, яка б хотілося б її доробити.
Ну да.
Може якось, ну якщо буде можливість, ми її доробимо.
Будемо шукати можливість.
Так, ну ямковий ремонт він не получився дуже дрібний, ви бачите, вже такими захваткими картами нема, не було
Та там ями такі.
Було, що не проїдеш.
сенсу взагалі їх робити.
Да.
Дуже багато було руйнувань, це було напливи, це були вже ями дуже великі, дуже багато було тут підсипки. Тут перший раз сипали, я знаю, а потім ще вже під асфальтовий укладчик ми було влаштувало щебеночно-піщана суміш і асфальтобетонна суміш була шість сантиметрів. Ну, це достатньо для руху, я думаю, що ця дорога, ну, прослужить тут.
По, по узбіччям, оце така ситуація, це ж дощ пройде і знову ж буде грязь.
Е, Значить, по узбіччю, дякуючи місцевій владі, робимо насип, грейдер, каток.
Що ми робимо з узбіччями? Ну, це те, що не передбачено, по суті, при, при, при виконанні робіт.
Ну, все, все одне.
Да. По, по населеному пункту, там, де є хати, там, де люди ходять, де їздять, треба зробити, щоб не було отакого, бо дощ пройде і знову буде, буде, буде така, да, знову буде така грязюка.
Да, оце ж дощ пройшов. Так це трошки підтягнуло.
Його треба буде чимось.
Ні, вона ще не укатана. Ну, воно ще, да, воно закатається, буде нормально.
Воно гли, це глина.
Все буде гарно.
У нас була, е, був там засідання виїзного комітету Верховної Ради, не буду називати, щоб там від яких партій народні депутати приїжджали, щоб політику не вмішувати. Але у них була от претензія до нас, що на що ви робите дороги, в країні війна, дороги не треба робити, це не треба, це неправильно, це марнотратство, треба робити дороги.
Ну така як? Людям і в районі в лікарню
Якщо вони зруйновані були.
Ні пожарна не доїде, ні, ні скора не доїде, не було дороги.
треба проїхати. І я ж кажу, ні скора не доїде, нічого не доїде. Як отаки ви ж приїжджали, бачили, які в нас ями були.
Є резервний фонд на відновлення, який був, то, то про що тільки що казав Дмитро Олексійович. Це п'ятдесят мільйонів, які виділені на всю область.
Так от на Попівську громаду пішло шість мільйонів. В області п'ятдесят одна громада.
Всі б так, так працювали, як і була така співпраця, як з вашою громадою. Я не тільки про голову кажу, і виконавчий комітет, і люди тут активні в громаді, і бізнес активний. Та якби всі такі були, то по всій би області такі дороги були теж. Бо тоді б вони працювали, тоді б були робочі місця, були податки і було б за що робити дороги. Вони ж не, не з повітря беруться, вони беру, беруться з конкретної роботи і не дивлячись на те, що громада була і, і військові були, і частково окуповані були, і різні тут події були, але не зупинялись процеси по залученню інвестицій. Так що я вам дякую за вашу активну позицію. І що, успіху, здоров'я і перемоги нам.
Спасибо і вам, що
Також посадовці оглянули хід ремонтних робіт, які були проведені Департаментом капітального будівництва Сумської обласної військової адміністрації у Великосамбірській А З П С М, адмінбудівлі Дептівського старостинського округу та ФАПу після руйнування російським агресором.
Підрядна організація тільки не закінчила роботу на даному об'єкті.
Приймаємо хворих, обслуговуємо населення Великого Самбора, лікар обслуговує населення.
Які послуги надаєте?
Послуги первинної медичної допомоги. Все, що входить в перелік первинної медичної допомоги, все ми робимо. Електрокардіограми, лабораторні обстеження, огляд лікаря.
Було трошки пошкоджені, замінили вікна, все позамінювали, це дуже ми вдячні від себе і від жителів села. Дуже вдячний за таку прекрасну роботу, яку зробили для нашого села.
Дерев'яні рами ставили. Так що люди
Будинок культури також в належному стані, двері вставлені, вікна, які пошкоджені були вставлені, це дуже вдячні за аграрії допомогли.
Аграрії допомогли, аграрний бізнес допоміг там.
аграрії допомогли, так?
Ми по-чесному все.
Угу. Угу.
Тут
Угу.
Так як є.
дякуємо вам з управлінням капітального будівництва, там аграрії, там громада.
Угу. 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 Оце те, що, те, що вкладалось в розуміння реформи, коли громада бере відповідальність, приходить нормальне керівництво, є старостати, от коли є там старостинський округ, коли є староста, коли староста
І працюємо для людей.
І староста на місці, коли староста ще на своєму місці, да, коли працює, як той же Віктор Павлович, Антоніна Павлівна і другі, які є в громаді, да.
опікується свій, на місці, да, да, опікується своїм округом. Да, тоді голові громади набагато простіше, набагато легше, бо ну, до кожного ж не дійдеш, не, не доїдеш, і не треба до кожного доходити, треба, щоб були люди на місцях, які...
Ну, тут є люди на місцях для цього ж також, да.
Да, да, да.
Очільник області відвідав помешкання та поспілкувався з потерпілими під час окупації, яким з бюджету Попівської сільської ради було виділено матеріальну допомогу та надані будівельні матеріали на відновлення житла від Департаменту цивільного захисту населення Сумської обласної державної адміністрації з регіонального матеріального резерву. Хата Валентини Горлач знаходилась практично в епіцентрі вибуху. Господарі вижили завдяки перебуванню в укритті, а помешкання знищене вщент.
Люди своїми, в першу чергу, трудом, своїми грошима, плюс сільська, сільська рада виділила кошти, певну суму.
двадцять п'ять тисяч ми
Коштів виділили, плюс шифер ви отримували, вам не попало, да?
Ні, матері.
Матері, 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 сорок листів шиферу дали. І так от спільними зусиллями вирішуємо це питання. По дереву, ну, Тоня, поміть.
По дереву ж привозили.
Тонь, Тонь, якщо, якщо ще треба, поміть, ми ще тоді допоможемо.
Це від вашого майна все, що залишилось.
Це наше майно.
Марчук Тетяну, яка живе поруч, від вибуху врятували стіни власного будинку, бо саме в цей момент вона повернулася за документами. Принцип двох стін спрацював, але зруйнована стеля, стіни, випали вікна, вибиті двері, повністю зруйновані господарчі будівлі. Вціліла ікона, обрамлена вишитим рушником, дитяча лялька в національному вбранні. Помешкання для життя було непридатним, але ластівка звела тут своє гніздечко. Господарі не вставляли нові вікна до тих пір, доки молоде покоління ластів'ят не стало на крило.
Ну що, трошки ж бачите, Трошки строїмося, трошки допомогла громада, трошки самі.
ага. О, шифер,
Дякую дуже.
Шифер же теж вам давали?
Ні, шиферу не давали, мені я за гроші купила, ті, що ви виділили.
Купляли?
А, ви гроші виділила громада, а ви купували, купували да.
ми, ми виділяли кошти, ми виділяли людям кошти, виділяли, а вони що потрібно, купували.
Приїжджав з Івано-Франківська якийсь то волонтер. Ну, я трошки йому теж заплатила, бо ну як така жара була, він у шістдесят років лазив по криші. Ну, це він мені поміг, спасіба дуже велике. Велике дуже я хочу подякувати громаді, яка піддержала мене, звісно. Ну, ще мало.
Подумаємо, подумаємо.
Я, я вдячна всім, вдячна і старості, вдячна і Дайнеці допомагав, і
Хорошо. Ні, ну, всі гуртом, всі гуртом.
Молоде подружжя Литарів теж зазнало втрат. Пошкоджена хата, літня кухня. Не чекаючи будівельників, господарі своїми руками, власним коштом і за допомогою Попівської громади та благодійних організацій на сьогодні вже відремонтували і осучаснили свої помешкання.
Козаки сидять, хазяйва.
Хазяйва?
Привіт, бойці.
Ну, хата ще всередині нічого.
Тут дах знесло, да?
Дах знесло, тут все знесло. Повністю було знесені і забори, і криші, сараїви, ну, одні руїни.
Дуже серйозно.
Забор остался, вы столбики остались, то просто профнастил.
Да, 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 нове все це Стол, чоловік ось на даний момент з тої сторони вони обкладають блокхаус.
Ну, вони молодці.
Цей блокхаус сорок віддав, плюс
Це дерев'яне, це натуральне, да.
сорок тисяч, плюс вікна тридцять, двері двадцять п'ять, та багато.
Так це ще ж свого труда ви не рахуєте. Ще ж скільки само, вони ж все своїми силами восстанавливають, Дмитро Олексійович.
це, це, це,
Вони не нанімають ніяких будівельників, нічого. Усе роблять своїми руками.
У подружжя Луценків своя історія. Рятували від пожежі клуню, а в цей момент від трусуючої кулі витлівало усе в недавно відремонтованій хаті. Як каже господиня, ікона, яка висить у сусідній кімнаті, врятувала від великої пожежі. На сьогодні оновлений інтер'єр, неначе нічого й не було, лише на душі пекельний біль.
Добрий день. Ну що, як ви?
Нічого.
Здрасте. Уже веселіші, веселіші вже.
Да.
Бачите, слухайте, так.
Та нічого тут не було тоді, Дмитро, не дай Бог, тут страшне було, була просто катастрофа.
Ну да, страшне, страшне. Такий запаху нема. Я думав, що завжди тут все пожежі.
Ні, запах ми, звісно, вбивали дуже довго.
Та я представляю, скільки вам прийшлося його
Убивали, да?
Все, все обдирали, все виносили.
руками обдирати вже тут.
Хорошо. Все, що вам треба, чого вам не, не вистачає, скажіть?
Ну, наче все нормально.
Що, що? Кажіть, що у вас?
Все нормально, помогли, громада нам.
Да, да.
Небайдужі люди в селі помогли, звісно, велике дякуємо.
На роботі помогли теж.
На роботі йому помогли робочі і Агрополюс поміг, фірма, так що.
Угу, угу, угу. Угу, угу.
У ході візиту також перевірено підготовку Великосамбірського закладу середньої освіти перших-третіх ступенів до нового навчального року.
Попівська громада – це завжди позитивні враження, позитивне враження від людей, від керівництва громади. Я люблю бувати в Конотопському районі. В принципі, взагалі, куди не приїду в область, бачу, що область розвивається, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що сьогодні військовий стан і є багато проблем, пов'язаних і з недофінансуванням багатьох проєктів, неможливість виконувати якісь капітальні видатки, здійснювати. Але те, що ми обіцяли разом з головою громади, коли я сюди приїхав буквально в перші дні після звільнення Конотопщини і звільнення Сумської області, бо Конотопщина якраз це той район, який залишався останнім окупованим, і там в першій декаді квітня, коли я був тут, то ми пройшли по зруйнованим будинкам, поспілкувалися з людьми, побачили, які є проблеми, знищені практично дороги по селам, згорівші будинки, зруйновані будинки, пошкоджені будинки. І сьогодні дуже приємно бачити вже результат нашої спільної роботи, коли і ми виділяли будівельні матеріали з обласного резервного фонду, і громада виділила по п'ятдесят тисяч гривень, і коли долучались благодійні організації, і до кожного у двір, коли ми заходили чи заходили в будинок, то кожен говорив, що це така спільна робота, що гуртом відновлювали, відбудовували. І це показує єдність українців. Коли у людини є горе, то і допомагає влада, як обласна, як місцева, так і допомагають і роботодавці, і сусіди, і родичі, і знайомі. І ви самі бачили, що згорівші будинки, повністю зруйновані чи напівзруйновані будинки, здавалось би, що нічого неможливо зробити і нічого вже з цим не можна вдіяти. Люди були тоді в розпачі, але ми домовились про те, що ми все відновимо і відновлюємо. І це дуже здорово і дуже добре, що виділяються кошти з державного бюджету на відновлення. Ми не тільки будинки, але й дороги відновили там, де могли по громадам, особливо Попівська громада, двадцять шість мільйонів – це досить серйозні кошти навіть в мирний час, а в воєнний час це взагалі колосальні кошти, можна сказати, але ті руйнування, ті страждання, яких зазнали люди, вони гідні того, щоб про них потурбувалися, зробили дорогу, відновили їхнє житло.
Е, І е, правильний посил від президента України Володимира Зеленського, що треба негайно все відновлювати. Є люди, які кажуть, що треба дочекатись, поки війна завершиться. Війна може затягтись, все може бути, а жити треба сьогодні. Тому людям необхідно створити гідні умови життя для того, щоб вони не відчували тих страждань, які вони відчували під час окупації, під час терору, який здійснювали російські фашистські війська тут в Україні, і щоб вони швидше забули ті жахіття, які були, і, і далі могли розвивати своє господарство і жити більш-менш щасливим життям.
Попівська сільська рада, депутатський корпус продуктивно працюють в інтересах жителів громади.
Ну, депутатський корпус завжди працює для людей, а в такий час вдвойне ми, так сказати, працюємо. Депутатський корпус з порозумінням віднісся до цих людських проблем, із бюджету нашої громади були виділені кошти.
Завдячуючи порозумінню, підтримці, співпраці обласної адміністрації і сільської ради, ми сьогодні з вами бачимо, що два кілометри дороги повністю відновлено. Зроблений далі ямковий ремонт по автомобільній цій дорозі. Користуючись нагодою, дякую голові військової адміністрації Дмитру Живицькому, директору комунального підприємства «Дороги Сумщини» Мирославу Завальному за те, що ці роботи виконані в термін, якісно. І також підприємству, яке виконувало ці роботи, це «Бахмачгазбудсервіс», які в найкоротші терміни виконали ці роботи.
Пройшло чотири з половиною місяці мирного життя. Оговтуючись від пережитого, краяни відновлюють свої житла, загоюють емоційні і фізичні рани, будують дороги, вирощують хліб і вірять в перемогу України.